Інформація, звичайно, надходить. Я надсилаю її далі на розгляд в Генпрокуратуру, в Ем Ве Де, в Ес Бе У, ну, зважаючи, чого воно, воно торкається, якого відомства. Справа в тому, що, знаєте, в чому моя зараз дуже велика проблема? Як я вже про це згадувала, я не хочу, звичайно, скаржитися, але я одна. Тобто немає апарату, який забезпечує мою діяльність. Розірватися на дві тисячі чи п'ять тисяч шматків я не можу. Я роблю те, що я можу, зокрема, працюю над створенням органу. Спочатку це мова йшла про створення Національної служби протидії корупції, органу, подібного до Ф Б Р, але законопроект вже місяць у Верховній Раді, навіть більше, немає з нього голосів. Тепер я працюю над розширенням повноважень урядового уповноваженого при Кабміні, тому що виникла така ситуація, що за уряду Тимошенко це були серйозні повноваження, які давали можливість працювати. Потім, коли президентом став Янукович, в уряді Азарова інститут урядового уповноваженого був скасований. Його функції були передані в Мін'юст, як же ми про це згадували, і залишили урядового уповноваженого як ляльку, розумієте? Я не знаю навіть для чого. Тобто одна персона, повірте, одна персона не має можливості боротися з тою корупцією, яка зараз існує в Україні, а вона зараз скрізь, в усіх галузях. І армія – це особливо зараз страшно. Я вам скажу, що от попри все, що в мене немає апарату, зараз я зайнялася дослідженням кадрів, які призначаються в центральні органи влади. Тобто в, на керівників і на заступників керівників. Це також досить великий фронт робіт. Допомагає те, що я довгий час працювала журналістом, і я, скажімо, знаю фірми, знаю людей. Коли я бачу там прізвище, дуже часто я вже знаю, в яких корупційних схемах ця людина мала, приймала участь, і пишу доповідну, що прошу отримати детальніше інформацію про ту людину, бо я, як урядовий уповноважений, вважаю, що вона не може бути призначена на посаду в зв'язку з тим, з тим і з тим. А саме цікаве, що знов-таки в всіх, в цих своїх функціях я не маю навіть можливості звернутися а, а, і отримати інформацію з баз Міністерства внутрішніх справ або Ес Бе У. Я не маю можливості. Тобто в мене немає відповідних повноважень. Тобто, насправді, я користуюсь своїм просто досвідом журналіста. Зараз, переглядаючи всі ці кадри і, і е, організовуючи, так мовити, цю перевірку. І що вам скажу, що, на жаль, навіть це мій досвід журналіст, журналіста з десь сімдесят відсотків тих кадрів, які подаються на органи центральної влади, не проходять мою внутрішню люстрацію. Ну, можу вам сказати, наприклад, у мене в цій папці випадково лежить. От зараз на Посаду заступника голови Державної, Державного агентства земельних ресурсів України пропонується такий собі Юраков Олександр. Цей Юраков Олександр, я про нього писала, коли розслідувала схеми збагачення родини Януковича на Укрзалізниці і будівництво Межигір'я. Тому що ще в часи Кучми, ще в часи першого приходу Януковича при влади, коли він почав будувати а, свій бізнес, була створена компанія «Укртранслізинг», яку очолив цей Юраков. Вона була створена з державним капіталом. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків було державного капіталу і нуль цілих нуль один відсоток був приватного. Що потім відбулося? За розпорядженням Юракова, як керівника, була проведена емісія. І в результаті державна доля була розмита до міноритарного пакету. І власниками цього Укртранслізингу, а найважливіший, цей Укртранслізинг постановою Януковича були передані майно залізниці в вагони в величезній кількості, мова там йде про десятки тисяч. І потім емісію акцій державна частка була розмита, і всі ці вагони, все це майно потрапило приватним фірмам, які належали Ахметову, Януковичу і тому самому Юракову директору. Зокрема, на його фірму відійшло, на його фірму, яку він мав разом з Пригодським, відійшла величезна будівля на три тисячі квадратів на вулиці Щорса. Все це можна прочитати в судових рішеннях дві тисячі п'ятого року, коли перемогла Помаранчева революція. Тобто людина займалася, обслуговувала величезну корупційну схему, яка, до речі, і стала основ... Ну, тобто це був е, найбільше наповнення особистої кишені Януковича в ті часи. Потім з цього він стартував, як багата людина. Саме з цієї теми Укртранслізингу на залізниці. І цьому посприяв якраз цей Юраков. І тепер, я не знаю, ця людина буде займатися Державне агентство земельних ресурсів. Ну, це, це, ви ж уявляєте, які там повноваження. Це ж дерибан землі тоді нас чекає.